Всім доброго ранку. Так, ну вже й не дуже ранок. Це рішила накопати Анжелі малини. Вона мені тут розростається під самою грушкою, вона тут не потрібна. У мене дуже добра, солодка, якщо її підкормити, і крупна. Правда, вона тут під деревом, то не дуже така крупна, я її не підкормляю. Ну, для нас хватає. Дам і її на розвід. Цю малину я колись привезла з Хмельниччини. Вже давненько, щось чотири кущики чи п'ять в мене прийнялося. І це вона була розрослася мені аж попід хату. Але посадила, як кажуть, я временно, але що временно, те постоянно. Тоді не пересадила, то не придумала де, то не було коли. Тоді копали каналізацію цю, ой Боже, скважину. Та й тут прийшлося її викопати, але знов вона розрослася. І ще й попід штахвети лізе на дорогу. Так ми не можемо придумати, де виділити під ню ділянку якусь. Так що трохи накопаю зараз.
Всім привіт глядачам бабусиного каналу. Вирішила я потішити своїх домашніх піцею. І думаю, треба зняти, бо ви кажете, що роблю, а не показую. Кекси останній раз пекла, ну щось це ще треба зайняти процес, займає час знімати. Ну, вирішила показати цього разу. Піцу я печу тісто. Колись мені ви ж порадили, на жаль, не пам'ятаю, котра з вас, вибачаюсь. Е, тісто від Марії Михальченко. Це не мій, не мій рецепт. Я знайшла його в інтернеті і тепер роблю по цьому рецепту тісто. Мені дуже подобається. Саме перше, яєць туди не потрібно, зараз вони трішки в ціні, тому це вже великий плюс. Тож, що я сюди кидаю? Це на одну порцію. Ну, тісто вона там ділить на дві частинки, тобто на дві піци. Е, кидаю в миску дві чайні ложки, щось так фокусується погано. Дві чайні ложки цукру і одна чайна ложка солі. Тепер сюди двісті грам молока тепленького. Я його загріла.
І сюди ж буду додавати двадцять п'ять грам пресованих дріжджів. Ну, там рекомендують духмяну хату, звісно. Ну, да, пробувала, мені дуже вони подобаються. Ну, кидаю, які є. І тепер треба вінчиком гарно це перемішати. Перемішую. Так, гарно ми розмішали дріжджі з нашим молоком, сіллю і цукром. Тепер додаю сюди триста п'ятдесят грам борошна. Але не за один раз, а тако, ну, десь за два рази. Спочатку перемішаю вінчиком, а потім вже будемо місити. Так, правильно завжди кажуть, дивіться по своєму борошну. Я всипала все борошно, але воно ну занадто ще рідковате. Тож я додам ще трішки. Не буду сильно забивати, але ще трішечки додам. Так, додала я ще буквально п'ятдесят грам борошна. І ось таке тісто виходить, воно ще липне до рук. Тож будемо додавати три столові ложки звичайної олії. Ну, теж додають, вона додає наче за два рази, два-три рази. І гарно-гарно вимішуємо, щоб тісто увібрало всю олійку. Ось так трошки лию і буду вимішувати. Ось таке тісто вже не липне, гарненьке вийшло. І тепер ставимо його відпочивати, щоб воно підходило. Ось наше тісто і підійшло. Зараз буду виробляти. Ну, начинку хто яку полюбляє, таку й собі буде робити. У мене сьогодні буде простенька, цибульку я кладу весь час, бо люблять всі з цибулькою. І ковбаска. Ну і, звичайно, сирок зверху. Там тісто розкачують трішки скалкою чи качалкою, а я просто на дечко на своє, зазвичай руками так розправляю, розминаю і тож буду викладати. Нема зараз мені кому допомогти зняти, щоб це показати. Бабуся десь побігла до Анжели, покинула на мене ще й борщик. Накришила вже капусточки. А тут кипить майбутній борщик. Все як положено, з кісточкою, з квасолькою. Тож хлопці будуть сьогодні смакувати борщиком і піцею. Так, ось так тоненько я розплескала тісто. І ось так все уложила. Зараз буду ставити випікати. Ось дві таких піци получилося в мене із того тіста. Досить багатенько виходить. Тож дуже рекомендую пекти тісто, ну, робити тісто саме за цим рецептом. Думаю, що в описі до відео, якщо не забудуть, то залишимо інгредієнти.
Так, принесла я малинку. Настя допомагає мамі садити.
О, все. Я там впитує.
Це ти ще щось мала купити, обмотувати щепи, да?
Що купити? Мішками обмотаю старими.
Мішками є мішки. А, ну да, в принципі, мішками можна.
Стромляй. Все, ладно. Земля впитує воду. Мохи нема. Не сильно й мокра.
Ні, ні, не мокра земля.
Та то берізка поплела. Вона вже оджила. Суха. Це не страшно. Бачите, яку лопату мені хазяїн довірив? Та що гнеться, як пластилін, якою хочете стороною копай.
Вона десь сві...
Каже, хорошу не бери, бо я все маю вломати.
Вона десь, слухай, свіжо куплена, бо якби ще вона...
Це ж нова.
О, нова.
Оце така нова лопата. Гнеться, як пластилін, новесенька.
Старі лопати ті, да, теперішні.
Та він мені не довіряє стару лопату.
Наче пластик.
Бо я все маю поламати. Сила є, каже, ума не надо.
Після дощиків вона вже отак проростає.
Бери воно гілочку.
Так. Що, на тебе брисне?
Що все далеко?
Настя грошей хоче. А що ж, на що ти будеш тратити гроші, як будеш заробляти багато?
Не знаю.
Не знаєш? На кубку будеш складати?
Да.
Головне, що вона на чіпси не тратить, на сухарики.
Ага, не тратити.
Тоже тратить?
Я не знаю, що воно з'їздила.
Вони гадость лучше їдять, як нормально.
Ну, вони рідко їдять. Я їм таке не купляю.
Потратила гроші, та й все, нема за що чіпси купляти. Тепер хоче заробити, щоб знов було на чіпси, да?
Ні.
Держи.
Хочу зробити вообще, я не знаю.
Треба підніми щось, треба глибшу. Підніми. О, а ну що.
Оце вона саме висока, мені так подобається.
А тепер подивлюсь на Анжелину цибулю. Бо писали, що курчушка. Ні, це не курчушка. Це якась така цибулька
На щепір'я, на зелень. Отакого стрілка росте, на ній отако як цвіте, цибульки наростають, їх розділяють і садять знов.
на зелень.
І така зелена цибуля є на щепір'я ціле літо.
І це. Ну.
Зарані весною вона вже є і до пізньої осені.
Ось, дивіться. Оце стрілки, а стрілок.
Доки не замерзне.
Доки морози, да, сильні морози, а тоді вона, да.
Ну, коли вже під снігом, то вже немає, як замерзла. А так ось є, ось. Є рвати. А як хто має парничок, собі в парничок посадити буде мати цілу зиму.
Ну, кажуть, що вона зветься як? Семирічка, кажуть, да, на ній. Не кущовка, це семирічка.
Угу. Кущовка вона має цибулинку, а ця не має цибулинку.
Да. А що то воно не цибулинка?
Вона, вона росте, якщо її вирвати, ось маленьку вирвати, в неї цибульки всередині нема, щоб їсти.
Ага.
Вона її корінь.
А-а-а.
Ось її рвати там їсти нема що.
І ще й не вирвеш.
Вона оце, оце вирвали оці зелені листки, вона росте, знов росте і росте.
Просто стовбур.
І все.
Угу.
Ну як звичайно. Ось оса замерзла і не летить ніколи.
Усе?
Да.
Холодно, оса змерзла.
А воно лежить. Ось о, корінчик пускає. Оце вона пустила прямо на самій стрілці корінчика і вже зелена росте.
Я подивилась на це ще пір'я і вже захотіла пиріжків з яйцем із цим зеленню з цією.
Рвіть, якщо є яйця, то й жарте.
Ага, яйці де? Яйці зараз золоті, кури, кури не несуться, яйці золоті.
В курей питайте.
Як це в магазині сімдесят гривень, то вже що казати на базарі домашні.
На базарі шістдесят я брала.
То це ти так случайно попала.
А то шістдесят п'ять, шістдесят. Я, да, да.
шістдесят шістдесят п'ять, та що в магазині дорожче?
Ну то то в городах показують, що дорогі такі яйця. В магазині
Ну, то ж Наташа брала скільки?
я в неділю брала.
В магазині.
А цієї неділі, може, буде ще дорожче, хто його знає.
Ой, да. То не було що їсти, відкриєш холодильник, бо повно яєць, нема що їсти. А зараз нема яєць, а його хочеться. Так, принесла я вже Анжелі ожину, колючу та що колиться. Вона каже, що дуже смачна. Бо є така великі ягоди, не колюча, то та вона мені не подобається, якась ніяка.
А воно як ложкою вибирає.
Так що шукайте десь на металоломах старі лопати, бо нові не годяться нікуди. Що ти зробила з нею?
То вже хоч тут не гнеться, як там зігнулась.
Так, на, гор... <clears throat> на дворі вже глибока ніч, і тільки що подзвонили до Наташі, приїхав кур'єр, перес... посилочку таку привіз нам. В общем, Наташа заказувала термобільйо Стасікові. Привезли нам в село. Заказувала вона костюм, а привезли тільки кофту, без штанів. І вчитувалася ж, і читала, і вичитувала. І як получилося. Оце тобі. Так воно то таке м'ягесеньке, хороше. Але ж нам ще штанів треба, що ж нам кофта? Так що, дорогесенька Василівна, не тільки ви так посилочку получили, но ми теж.
Кофта без штанів. А ми ж так чекали, поки воно прийшла, ця посилка. Ой, одне розстройство. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.